Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. І зараз до вашої уваги, як ви вже певно зрозуміли з назвою відео, буде чергова розпаковка тафеля. Адже практика показує, що ця тема вам відгукується, вона вам близька. Отже, я вирішив засняти розпаковку тафеля. Щойно приїхав з тафеля. Коротше, ладно, не будемо тягнути резину, поїхали. Отже, друзі, перед вами, бачите, маємо дві таких от прекрасних торбини. Точніше, одна торбина і один рюкзак. От, як я казав перед цим, щойно приїхав з тафеля. Знову, бачите, розпаковку буду проводити на цьому столі, не в кухні, а в комнаті. От, ну що, поїхали. Коротше, спершу, що ми розпакуємо, пишіть в коментарях. Ну, а поки ви пишете, продовжуючи традицію, я зроблю свій вибір і розпакую першим рюкзак. Ось оцей. Так, що ж там, що ж там? Вам цікаво, да? Мені самому цікаво. Значить, отаку от бачимо паприка крем. Ну, така намазочка, да? Вони, німці полюбляють такі всі штучки. Помідорки. Ось такий от пакетик раз. Здається, 2 чи 3 пакетика помідорок. Значить, наступне пакет макаронів Баріла італійські. Чіпси. Чіпси раз. Потім, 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 потім. Опачки! Що тут таке у нас? А що ж це таке, а? Що це таке? А це у нас, друзі, сир. Кремовий такий сир, цікавий, типу масла. Ну, в общем, теж типу намазки, я так думаю. Ще не пробував, скуштую. Потім якось розкажу, якщо не забуду. Ще один кульочок томатів. Ложимо його сюди. Так, далі. Значить, тортен крем. Ну, певно, десерти якісь робить. Ще сам не знаю. Ну, в общем, будемо коштувати. Доктор Откер, кстати, ось така фірма доволі популярна. Це не із дешевих брендів, середнього цінового сегмента. І, до речі, головний завод і головний офіс знаходиться у них в Білефельді. Так, табуле салат якийсь. Frisch dazu, Tomaten. Коротше, щось варить. Якийсь гарнір, типа, робить. Окей, ложимо сюди. Так, що тут у нас ще ми маємо? Такі от колбаски, щось таке. От. Дальше. Ще одна пачка чіпсів.
От, неудобно одною рукою знімати. Салямі веганська, вони не всім давали, але я захотів скуштувати. Значить, отака пачка салямі і отаку ще пачку салямі, що це таке веганське. Так, ну що, друзі, з розпаковкою рюкзаками вже закінчили. Приступаємо до торбини. Булочки, хліб, круглий хліб, сірий, здається, щось таке. Значить, печиво. Таке печиво. До речі, непогане таке. З шоколадом трошки. Рукула. От салат рукули. До речі, оце не чіпси, а якісь, ну, типа чіпсів, кранчі, снеки, таке. Далі, що ми маємо? Половинка синьої капустинки на салат піде. Так, потім спаржа, спаргель. Попробую, що воно таке. Скуштуємо. Дальше. Дюнкельмель. В общем, чорна мука. Якось так, темна, не чорна, темна. Так, дальше. Мілхе, райс. Короче, теж якийсь чи десерт, чи що воно таке. Я ще сам не знаю, не куштував. Скуштуємо. Потім розкажу. Можливо, якщо не забуду. Напишете, кому цікаво. Отака перчина, паприка. Так. Айне салат. От. Це діло полюбляють. Вітаміни зелені. Єдине погано в салатах, що вони дуже-дуже-дуже швидко псуються. Далі, що ми маємо? Тоже доктор Еткер. Доктор Откер чи Еткер, доктор Triple Choc Mousse. Якийсь шоколадний мус, типа. Там розберемося. Так, що це, цукіні чи гуркен? Ні, гуркен. Такий огірок. Так. Чоколаде. I love you називається. Так. І тут от дивіться, ще отакі кабаносики, упаковочка. Саламісімо. До пива чи так. І, значить, баночка, доза томати. Кстати, це томати, це не томатна паста, а именно томати. От, з Реве це, певно. Торгова марка Я, Ревовська. І, короче, От ще трошки овощей. Зараз я. Короче, я все вже достав. Бачите, я ще додав тут три банана. Ну, банани, звісно, такі вже подгулявші, але сьогодні можна з'їсти ще. Салат, цибуля порей, значить, 4 морквинки, паприка, капусточка. Ну, от остальне ви все бачили. Ну, книжки то мої, то вони на столі лежали, то в тафелі не давали їх, да. <laughs> Так що, друзі, дякую вам за увагу, дякую за перегляд цього відео. Пишіть вашу реакцію, ваші коментарі, що ви на це все думаєте. Заплатив я 2 євро за це все. Ну, цей раз менше. Ну, спасибо і на том, все одно трошки щось дали. Дякувати Тафелю, дякувати вам за перегляд. Всім всього найкращого. Бережіть себе. І чус! До нових зустрічей!